Ну-ну.
Хоп-хоп, доброе утро. Вот сегодня вам покажу принцип, короче говоря, дії спирту і принцип дії медовухи на організм. Хоч медовуха рубає гораздо сильніше за спирт. Наливаємо в банку сюди спирт. Тепер в той спирт опускаємо спиртометр. От він. Хоп. Спиртометр нам показує скільки? дев'яносто там. дев'яносто, да, скільки градусів? Спиртометр майже втопився. Да, скільки там? Спиртометр, короче, втопився. Тепер
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять градусів має спирт, представляєш собі? Тепер той спирт переливаємо назад у бутилку. Так. Треба десь над тим. Трохи пролється все одно. От. І тепер в ту саму банку зараз заливаємо медовуху. Тільки медовуху то я буду довго набирати, коротше. Чекай, де тут кришка вона? І кидаємо туди спиртометр. Скільки алкоголю?
Ноль.
Ноль. Бач? А рубає вона не по-дєцьки. Рубає так, що аж завертає, коротше, що свалу просто нема. От в цьому вся сила природних, коротше, ал-, ну так сказати, алкалоїдів. Не тільки алкалоїдів, а взагалі настоящого природного живого алкоголю, тобто грибів. Ото є сила грибів. А сила спірту, наскільки тебе, ну, самі бачили, <laughs> коротше, як вона, ну, наскільки вона на дно тебе потягне.
На дно тягне.
А от того тебе піднімає, коротше. То що хочеш, літати чи повзати? Ну, вибирай сам, <laughs> така штука. Або повзай, або літай.